Так, друзі, наші пригоди продовжуються. Так, перше, що ми робимо, це підкидаємо корму зранку. Ось така оснасточка, півтора грама, вудочка п'ять метрів в мене, повідок нуль вісімнадцять, гачок десятого номера. Ну, риба поки не рвала, але заводить в очерет буває. Можна було б дві вудки брати, але я вирішив, щоб спокійно рибалити, знімати. Якщо воно буде клювати, воно буде клювати і не одну. А якщо ні, то не допоможе і дві, скажу я так. Так, все. Є, вудка є. Так. А на садочок поки не беремо. Якщо піймаємо рибу, тоді вже прийдемо за садочком. Треба тихенько себе вести, тому що рибка може злякатися трошки. Ловимо на черв'я. Ну, в принципі, що, на черв'я клює, то навіщо щось вигадувати? Ну, скажімо так, вчора клювало. Чи буде сьогодні клювати, я поки що не знаю. Так, чекаємо. О, вже щось водить. Вже щось водить. Відразу. А! Ось і перша покльовочка, але не реалізовано чогось. Начебто впевнена така покльовка. Покльовок багато, але це все не то.
Дуже багато дрібної риби. Тут, на превеликий жаль. Ну, вже бачу, ходить карасик. Почав ходити карась. <clears throat> Це приємно. Значить, десь, десь він повинен підійти. Ну, те, що пропала дрібна рибка, це гарний знак. Недаром кажуть, що риболовля на поплавок – це така спокійна риболовля для душі, так би мовити. Так воно і є. Де вже карась? О! Окунь. Знову окунь. Бачите, перехватує на ходу. Перехватує. Плітка мала. Куча дрібної. А ні, друзі. Це, подумав, що жерех, але це, це верхоплавка. Це не жерех, це верхоплавка. Невже ж я так рано вставав і не буде карася? Повинен бути. Може пізніше. Ну, відразу перехватує дрібна риба. Бачите? Де вже карась? О! О! Друзі, це наш клієнт, ну щось мілкий. Щось невеличкий в порівнянні з вчорашніми. Але вже карасик. Цього вже забираємо. Перший є. Невеликий, но. Так. Сьогодні я вже тут з комфортом так розташувався. Не так, як вчора, на одній нозі, грубо кажучи. Да, тут на дві вудки я б не встиг би ловити, якщо чесно.
Все підряд, бачите? Краснопір, червонопірка. Що тут тільки не клює? Ну от теж, ну можна не кормити взагалі, ну це теж такий варіант стрьомний. Що я можу сказати? Активність висока, але багато дуже дрібної риби. Поки що, поки що масово карась на нашу точку не підійшов. Ну, бачите, окунчик маленький. Я ж кажу, тільки черв'яків переводять нам ця риба. Пауза. Пауза. Можливо, підходить карасик. Тому що я ж кажу, він дрібну рибу повинен розганяти цю всю. Окушківці всіх, пліточок. Бачите, веде. А! А що ж таке? А що ж таке? Чого ж він не засікається, а? Або поторопився я трішки. Трішечки все ж таки гачок подрозігнувся. Ну, поки що. І чуть-чуть затупився. О! Це він. Це він. А, ні. Окунь, о, бачите. Гарний окунь. Ну, теж таке. Клювання у нього класне. Та й супротив непоганий, але треба було брати екстрактор з собою. О, вон, друзі, звірок цей знову в кущах. Не знаю, видно вам чи ні. О, бачите?
О-о-о. Злякав я його все ж таки. Ну, вон він поплив, бачите? Ну, щось невелике якесь. Ондатра чи що це таке? Вон, вон, пливе. <laughs> Да, він тут живе. І вчора я його бачив, і сьогодні. І хрумкає ці молоді, молодий очерет хрумкає. Ах, да що ж таке? Що ж таке? Підняло, повело. Так, ну треба щось якось переламувати хід подій, тому що, тому що це не результат. Один карасик нас не влаштовує взагалі. Бутербродик ось такий. Що він скаже нам? Що він скаже нам на бутербродик? О! Ось він. Знову маленький. Да, вчора брали крупніші набагато. Набагато крупніші вчора були. На бутерброд, до речі. До речі, на бутерброд. Все ж таки, да, туди клює ближче до очерета. О, о, повів. О, друзі. О! Це вже, друзі, це вже, це вже наш клієнт. Це мені подобається більше, да? Це вже він. Це вже такий, як треба.
Коли немає екстрактора, отак палочкою беремо і отак винімаємо. Два підряд, бачите? Довго він підходив сьогодні. Дуже довго. І впевнено бере. Коли хоче з'їсти, він дуже впевнено забирає черв'я. Не виходить на відкрите. У відкрите вікно щось не хоче він виходити, бачите? Там бере під між очеретами, а я звідти його не можу видрати з тих очеретів. Його, щоб нормально витащити, треба трошки більше, трошки більшеньке вікно. Тоді його вдається видрати. А так він заводить дуже швидко. Та що ж таке? Покльовок мільйон, а результат прискорбний. Ух, ух, красавці. Сім. Сім лебедів красенів полетіло. На сьогодні щось карасик. Ну, вода, дуже низька вода, і може тому він боїться підходити до берега. Ух ти! Хе. Прикол, друзі. Дивіться, які каченята. Смішні. Клас. Оце бригада молоді. Як вони цікаво будуть через мою вудку. Ой! Угу. Прикольні такі. Клас.
Вийшли погуляти. Мабуть, вони щось тут на мілині, на цій чимось харчуються. Да, щось там підбирають. Ну, прикольні, дуже такі симпотні. Да, що тут тільки не побачиш. До речі, нещодавно хотів розказати про цікавий водойом. Приймали ми участь з Віталієм Левченко на риболовних змаганнях на озері в селі Хлепча. І е, ловили там карася на, також на поплавкові вудочки. А, але він настільки дивно там клював, е, настільки обережні покльовочки, ледве-ледве взагалі вони ідентифікують. Да, гачки, друзі, в принципі, ставлю різні, но от в основному ловлю на оцей Кобра вісімка. Ну ви його вже всі цього сезону багато разів бачили, тому що я на нього і плотву ловлю, і ляща, і карася. Такий універсальний варіант. І другий в мене гачочок пінхук десятка від Овнер. Но його я ставлю, коли ловлю на мастирку. Він більш тонкий. І мені здається, під черв'я краще підходить оцей кобра. Так що зараз прив'язую його. Ну, то, що за очерет, частенько йдуть зачепи, але я взяв ще упаковочку про запас. Так що гачки є. Щоб був карась, гачки є. Да, так от за цих карасів, що після от риболовлі на дніпровського карася я був дуже-дуже здивований. Причому це ці обережні клювання, якщо б вони там були там на манку чи на мастирку. А ці обережні клювання були на опариша. Ми там ловили, ну, на, чисто на животні насадки. Тобто опариш, червь та мотиль. Ось такі використовували. Причому, я ж кажу, карася багато і клював він досить часто, але покльовки дуже-дуже малозамітні. Тобто в сторону майже поплавок не вів він ніколи. Обережно притаплював поплавочок і або трішечки припіднімав, ну так в сторону майже не, не йшов. Як тут, ну тут завжди він веде, впевнено так і дуже досить швидко. Тобто не, не завжди встигаєш взагалі е- ну, якби, підсікти його до того моменту, поки ще він не завів в очерет. Я ось замітив, що кожного разу клює з, які, з якоїсь нової точки. Тобто бувало, що з дальнього края більше покльовок, бувало, що з середини вікна. А от останній раз е, отут справа. Всі, майже всі покльовки були справа. Тобто по вікну кидаєш в різні місця, а клює тільки в одному місці. Е, ну, не знаю, може це якесь співпадіння, але поки що ось такий висновок я зробив, що положив карасик знову невеликий. Що сьогодні, бачите, розмір такий не дуже, не дуже прикольний. Ну, ну що це, друзі? Це разве дніпровський карась? Це такий тренувальний. Ну, ось так я почекаю декілька хвилин і перекидаю на нову точку. Тому що десь буває, от закинеш, чого я довше не чекаю. Тому що, може, десь зачепився гачок, розумієте? За очерет. О, повело. Нема. Промазав. Хочеться вже щось потримати таке вагоме. О, ви бачите, друзі? Як по замовленню, але це окунь. Це окушок. Окушок теж супротив дає. Непоганий, я вам скажу. Ну навіщо ж так? Ух ти! Ви бачите цей бобер як близько. Вже він тут мене майже не боїться. Скоро поряд тут десь сядеть і буде сидіти поряд зі мною. Ось він, бачите? Мене реально не боїться вже. О, нирнув. Капець. Це, звісно, прикол. Ну, він під берегом поплив далі. Да. Це, скоріш за все, один, один і той самий тут ходить, я так думаю. Навряд чи це різні. Ну, є тут маленька така якась видра, андатра. І оцей більший дядя.
І з'являється він саме під вечір. Вдень я його не бачив. Оця маленька, вона і вдень плаває, а він тільки ввечері. Ах, був, друзі, такий стандартний на сьогодні карась, ну, середнього розміру. Відпускний. Але ми його в останній момент він щось відвалився. Не втрачаємо надії, друзі, не втрачаємо надії, тому що ще в нас, як мінімум, півгодини ми ще чекаємо. Навіть, я ж кажу, якщо навіть один-два карася буде, це вже, ну, це вже задоволення, це вже кайф. Я прикидував, що минулого разу я хвилин за сорок піймав п'ять штук. І всі гарні. Бачите, щось. Щось. Трошки, трошки щось. Ну, це вже активніше. Повело, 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 повело. Ого, це він, оце він, мені здається. Повел. Да. О, цей вже, цей вже трошки більший. І бачите, те, що я казав, в іншому місці. Тобто не справа, а зліва взяв. Але це вже, ну, звісно, це ще далеко не трофей. Цього візьмемо. От цікаво, як це так відбувається, чого він в різних місцях клює кожного разу. Це мені зрозуміти, звісно, важко. Да, це бобер. Величенький. Сюди зараз буде десь підбиратися. Вон він, вон. Вон він, друзі. Він вже до мене звик. Такий він немаленький. Нирнув все ж таки. Зараз через моє вікно буде проходити.
Чітко видно, він б'є, б'є очерет. Так як і цей. Так як і карась, тільки, о, ось він винирнув. Такий цікавий звірьониш. Це, друзі, як не попадати на ту траву. Треба лівіше сюди просто кидати, да і все. Щось пробує. Пробує. О, повело, повело, повело. Повів. О, друзі, це він. Це він. Це він. Дочекався. Все ж таки я дочекався і в гарному розмірі. О, дивіться, який, дивіться, який красавчик. Наш. Ну, ще не наш, ну, майже наш. О! О, так це кабан. Це кабан, друзі. Гарнюня. На два черв'я взяв. Друзі, веде, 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 веде. А, ні, дрібнота. Хоча вело непогано. Знову два черв'я поставлю. Об'єм, об'єм. Йому, можливо, потрібен об'єм. Да, ну він, звісно, тут же скільки вже він раз проплив, я не знаю. Туди-сюди. І мене обпливає все ж таки. Вчора він один раз зовсім поряд зі мною проплив. Тут, я не знаю, в двох метрах. Качки полетіли. Дуже красиво так, парою. Вечір сьогодні відмінний. Повний штиль, вітер заспокоївся, хмар майже немає, по мінімуму. Так, ну що, друзі, завершується наша риболовля сьогоднішня. Всім дякую за перегляд. Всіх прошу особисто поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Хто ще не підписаний, для мене це дуже важливо. Все буде Україна! Перемога за нами. Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.